Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку дві тисячі двадцять першого року ми вирушили у велоекспедицію дев'ятнадцятьма областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно.
У попередній серії ми відвідали для себе нові місця в Києві
Побували в крутезному музеї народної архітектури та побуту.
та проїхались в пікові години на велосипедах.
У цьому відео ми знову прокатимося центром Києва.
Та побуваємо в одному з найтрагічніших місць Києва. Одного вечора ми з нашим другом Олексієм, у якого жили, вирішили прокатитись центром. У неділю на Хрещатику, як завжди, було багато людей і багато їжі. Але цей вечір, нам так здалося, був якимось особливим, бо на вулиці стояли різні експонати та інсталяції.
Зручно, що в Києві можна взяти велосипед на прокат майже будь-де. І наш друг, у якого немає в Києві свого велосипеда, активно цим користується.
По Хрещатику через Майдан Незалежності ми спустились до Арки Свободи українського народу, яка на той момент ще називалася Аркою Дружби народів. До речі, цю восьмиметрову металеву так звану дружбу, на щастя, в травні дві тисячі двадцять другого року демонтували. Бо москалі нам не друзі і ніколи насправді такими не були. Це треба пам'ятати кожному вільному українцю.
До велоекспедиції ми ще не бачили вживу цей відомий міст Кличка, який минулого року навіть ракету витримав. І, до речі, цей міст не виключно пішохідний. Виявилося, що тут також є велодоріжка.
Люди не розуміють, що це велодоріжка. Звідси відкривається гарний вид на лівобережжя та Труханів острів, куди ми зараз і поїдемо. Але покажемо вам спочатку прямо тут поруч ще одну локацію. Ці дві башні ми змогли зняти з дрона в гарну сонячну погоду, то як їх можна не показати? Звідси теж відкривається гарний вид. Одна башня – це перший київський централізований водогін, і тут тепер знаходиться музей води. Цій споруді вже сто п'ятдесят років, кажуть, що екскурсії музеєм цікаві і без води. А друга башня – це просто ресторан. Цікаві споруди.
Важко сказати, скільки десятків разів я взагалом була в Києві, але ось на Трухановому острові була тільки раз, і вже років двадцять тому.
Який же він гарний! Добре, що нам вдалося тут побувати і в будній день, та побачити цей міст, по суті, абсолютно порожнім. Не порівняти з вихідними днями. Тут ще й велодоріжку зробили на мосту, який веде на Труханів острів, то як тут не з'їздити?
Але видно було, що люди не дуже звертають увагу на велодоріжку, або навпаки звертають і навмисно по ній йдуть.
Труханів острів є популярним місцем відпочинку киян. Тут все є для цього. Великі пляжі, водні станції, спортивні майданчики, ресторани, будинки відпочинку, ще й зручне розташування через річку від центра Києва. Перед заїздом на міст на Труханів острів до нас доєднався Сашко, який виїхав тоді нам назустріч, коли ми подорожували Вінниччиною.
І так сталося, що через місяць у нас вийшло перетнутися з ним в Києві.
Та з радістю прокатились разом містом.
Тож хоч на мосту і є велосмуга, але по ній краще їхати повільно та обережно, щоб раптом не збити якогось пішохода, бо вони тут гуляють, милуються краєвидами і не звертають увагу на велосипедистів. Ну, в принципі, як і усюди. Ми приємно здивувались, коли дізналися, що на в'їзді на Труханів острів є інформаційний стенд з веломаршрутами на острові.
Ми приїхали сюди вже пізно, щоб порівнювати різні маршрути, але якраз вчасно для того, щоб насолодитись видом на центр Києва вночі.
Сюди навіть класно прийти пішки і погуляти.
Назад на Лук'янівку ми поїхали вже через район Оболонь, і по дорозі у нас вийшло спробувати дещо новеньке.
Виявилося, що це простіше, ніж я очікувала. Просто розганяєшся і самокат сам тебе везе. Не треба замислюватися, як тримати рівновагу. Але в той самий час треба їздити дуже обережно, бо з самокату легше впасти, особливо коли цей вид транспорту для тебе новий і інфраструктура на нього зовсім не розрахована.
Льоша вирішив спробувати ще такий нормальний велосипед, тому я дав йому свій покататися, то не можемо його наздогнати. Навіть Оля на самокаті.
Ну як?
Хочу сказати, що на велосипеді краще, бо це набагато швидше.
І баули нема де поставити.
Самок... І баули нема де поставити. Що це таке?
Вийшло, що я годину їхала на цьому самокаті до Льошиного дому, і за годину вийшло сто тридцять гривень.
Під час покатушки на Труханів острів Сашко порадив нам відвідати одне місце, про яке ми багато чули, але ніколи там не були. І так як це було неподалік від місця, де ми зупинились у Києві, ми вирішили побувати у місці, синонім якого Голокост.
Ми відвідали Бабин Яр першого жовтня дві тисячі двадцять першого року, тобто рівно через два дні після вісімдесятої річниці Голокосту.
Варто відмітити, що Бабин Яр став місцем масових поховань ще до Другої світової війни. Під час Голодомору в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках тут ховали жертв Голодомору, а в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому тут розстрілювали людей члени ен ка ве ес.
Але наймасовіші вбивства в Бабиному Яру відбулися протягом двох років саме під час німецької окупації Києва. В тисяча дев'ятсот сорок першому німецьке нацистське керівництво видало наказ розстріляти за національною ознакою всіх євреїв, які проживали в Києві.
Нацисти підло обманули людей. Наказали двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року зібратися всім євреям з речами на Лук'янівці. Причому вони й гадки не мали, для чого насправді їх збирали, так як євреям наказали взяти з собою речі, білизну та коштовності. Більшість думала, що їх збираються кудись перевезти. Але реальність виявилася набагато жахливішою. Євреїв звозили до Бабиного Яру і масово розстрілювали. Цей процес йшов невпинно, змінювались тільки солдати-есесівці, у яких закінчувалась зміна. Тільки за два дні у Бабиному Яру стратили більше тридцяти тисяч людей.
В Бабин Яр нам рекомендували приїхати ввечері, бо воно підсвічене гарно, тому ми саме ввечері і приїхали.
Інсталяція «Дзеркальне поле» поглине вас у атмосферу той трагедії, яка тут відбулася, особливо в темний час. Інсталяція наче розстріляна, а крізь отвори виривається світло, наче душі загиблих, які летять в небо. І все це зі звуковим супроводом, на фоні якого ви постійно чуєте перелік імен та прізвищ людей, які тут загинули.
Така вібрація тут аж так аж моторошно в цьому місці.
Цей звук ми чули майже в усьому парку вздовж доріжок, а це досить велика локація.
Німці обрали цю локацію для розстрілу, ймовірно тому, що вісімдесят років тому цей район був малозаселений, а тому потенційних свідків було небагато. До того ж поруч була розташована залізнодорожня станція, а це посилювало ілюзію єврейського населення, що їх збирають нібито для відправки потягами. Ну і сама геологічна форма Бабиного Яра довжиною два з половиною метри та глибиною п'ятдесят метрів була придатна стати братською могилою. Через Голокост євреїв Бабин Яр став відомий на весь світ як місце наймасовішого поховання євреїв на території України. Дійсно вражаюче зробили, прям червоне світло, нібито кров тут. Ну, асоціація така. Ми відчули, що авторам інсталяції в Бабиному Яру вдалося передати атмосферу суцільної скорботи за закатованими. Але також тут було вбито багато українських діячів, зокрема українську поетесу та діячку ОУН Олену Телігу та її чоловіка Михайла. Тепер на честь Олени Теліги названа вулиця, що проходить вздовж Бабиного Яру.
І коли ми були у Бабиному Яру восени дві тисячі двадцять першого року, ми навіть не здогадувалися, що російські виродки підуть на повномасштабне вторгнення та будуть поводити себе як фашисти. За що й отримали назву рашисти, який вже став терміном. Але Київ вистояв, і Україна вистоє, завдяки українському народу та Збройним силам України.
Отже, нарешті настав той день, коли ми можемо їхати з Києва. Ми вже зібрали речі. Е, більш того, ми зібрали речі, які відправимо до Запоріжжя, які нам вже не потрібні. Це ось стільки у нас речей непотрібних. Там, правда, трошки є речей, які батьки нам прислали, але ми подивилися, що вони нам не потрібні, тому ми їх назад відправляємо. Ну, там трошки. Ось ми також купили теплі речі, і вже не так буде нам холодно їхати далі.
Дуже класно ми провели цей тиждень в Києві, стільки людей зустріли, багато кого випадково, деяких випадково декілька разів. Дякуємо на-, нашому другу Льоші за те, що нас захостив тут. Дуже затишно тут, дуже класно, близько до центру ми жили. Сподіваємось, що ми з вами всі ми ще не раз побачимось, може в Києві, може ще десь, хто знає.
Ну все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!
Ставте лайки за те, що ми прибираємо квартиру. Ми віддали Льоші ключі та покотили далі на виїзд з Києва. У Києві ми чудово провели час, трішки там відпочили та змонтували відео про марш за Київ, яке з'явилось у нас на каналі вже півтора роки тому.
І роблячи висновки про велоінфраструктуру Києва, можна сказати, що ми згодні з вимогами учасників маршу за Київ. Адже для того, щоб стати комфортним місцем для життя, столиці треба пройти шлях інфраструктурних зрушень.
Але не менш важливо, це навіть не наявність велоінфраструктури, а повага до велосипедистів, як до учасників дорожнього руху, бо наразі це помітно не так уж часто.
Це проявляється в тому, що навіть у місцях, де є велосмуги, не завжди є можливість ними скористатися, бо на них або припарковані автівки, або ходять люди, яких доводиться об'їжджати.
Також у Києві ми вперше в Україні неодноразово стикались з проблемою переходу через дороги. Тобто доводилося або багато об'їжджати, або переносити велосипед через пішохідний перехід.
Частіше саме переносити, бо далеко не всюди можна було його закатити та скатити, обходячи сходи.
Отже, ми бачимо, що зараз інфраструктура столиці розрахована в першу чергу на тих, хто пересувається автівками, незважаючи на безкінечні затори, які щомісяця стають жахливішими.
Але незважаючи на це, ми були все ж таки раді, що в місті з'являються нові велодоріжки. Тож сподіваємось, що ситуація з велоінфраструктурою покращиться, та учасники дорожнього руху будуть більше поважати один одного.
Ну а ми далі покатили по нашому маршруту.